Добрий день! Сьогодні готуємо неймовірно смачний, красивий, простий банановий пиріг, який на смак як тортик, він неодмінно сподобається вам, вашим гостям. І скажу відразу, що готується дуже швидко. Я беру 2 столові ложки цукру з гарною горкою або 6 таких чайних ложок з горкою цукру. Цукор у мене міленький. До нього я додаю пів чайної ложки помеленої кориці. Додаю і все дуже гарно перемішую. Досить важливо все змішати рівномірно. Кориці більше класти не треба, тому що колір карамелі на тортику буде не сильно красивий, тому кладіть стільки, скільки треба. Далі я беру кільце, ставлю його на 20 см, діаметр 20 см. І рівномірно висипаю корицю з цукром. Намагаюсь, щоб все розподілилось дуже рівномірно. Цукор буде танути і робитиме нам таку карамель на поверхні бананів. Все, цукор я розподілила. Далі я беру банани, тут пів кіла в такому вигляді. Я їх очищую, кільце знімаю і буду формувати свій тортик. Кожен банан я буду розрізати ось таким чином на 4 частинки. І відразу викладати, але цією стороною вниз, тому що вона буде видима, намагаючись повторити контури свого кола. От за цукор, який я висипала, я не виходжу. Ось таким чином я виклала банан. У мене вийшло 2 шари. Далі я беру сік однієї половинки лимона. І змащую банан. Це дуже необхідно, тому що банан досить солодкий. І трошки ось так змащую. Не багато, не треба, щоб сильно. Встановлюю кільце так, щоб кільце на сантиметр з кожної сторони відступало від моїх бананів.
І це все відставляю. Для приготування тіста я беру 150 грамів вершкового масла, 150 грамів цукру. Все це починаю змішувати і додаю поступово 3 яйця. Також сюди я додаю чайну ложку ванільного цукру, дрібку солі для смаку. І все починаю збивати. Далі, коли маса збилася, я додаю борошно 120 грамів. До цього борошна я додаю розпушувач 1 чайну ложку, ось таку з горкою. І какао. Какао в мене темне, дуже таке темне, насичене. Я додаю 4 чайні ложечки, ось такі величенькі. 1, 2, 3, 4. І все добре перемішую. Ось таке тісто повинно утворитися, воно не пливе. Далі я беру кондитерський мішок з насадкою, яка насадка не має значення. І сюди викладаю 4 столові ложки свого тіста. Від бананів відступила з кожної сторони по 1 сантиметру. І цей сантиметр я буду зараз заповнювати тістом за допомогою кондитерського мішка. Все, коли сформували бортик, вже можна залишки тіста викладати ложкою або чим вам зручно. Все, тісто я виклала, ставити випікатись вверх-вниз. Температура 180 градусів, без конвекції 25-30 хвилин. Готовність перевіряєте шпажкою. Мій пиріг пробув в духовій шафі 30 хвилин. Беру ніж, акуратно обрізаю краї. Знімаю кільце.
Дивіться, який він пухкий. Що я роблю далі? Я його перевертаю. Основна краса цього пирога саме в бананах. Дивіться, як це красиво. Це дуже красиво. Зараз нам залишиться лише трошечки прикрасити пиріг. Що я роблю? Можна взяти кільце, звичайно, в якому випікався тортик. Я беру ось таке ситко. Я беру столову ложку цукрової пудри і починаю ось так гарненько все притрушувати. Ось дивіться, який красивий пиріг у мене вийшов. Він просто неймовірно чудовий. Дивіться, як це красиво. Готуйте, смакуйте, нехай у вас все вдається. Дуже м'якенький, дуже класний.